Починай. З'єднуємо мелене сало, сало кубиком, е, мелене м'ясо і м'ясо нарізане кубиком. Посолене, поперчене зі спецій тут коріандр є ще. І на сьогодні робота з м'ясом завершена.
Зараз ми замотуємо миску в плівку та відправляємо до холодильника. А завтра.
Додамо трошки спиртного, можливо, трошки води додамо.
Води обов'язково і все, і до смаку ще.
Можливо. Е, Ще до смаку досолимо, доперчимо, зробимо котлетку з м'яса, посмажимо.
І чеснок.
Я часник. І я візьму гріх на душу і скуштую ту котлету, бо Василь в мене пісно. А я вже як є. І завтра будемо начиняти ковбасу.
Чуть.
В'язкість гарна, бо гарне м'ясо. О, Кому цікаво, не перемикайтесь, робіть заготовки і будемо доводити ковбасу до ладу.